Для виготовлення ось такої пташечки нам необхідні детальки: тільце, пташечки, крильця і вставочка на крильце. Це для очок, ниточки, ножнички, ручні голочки і синтепончик. Беремо детальку тільця. Починаємо шити в області животика. Роздвигаємо тканинку і робимо перший прокол. Таким чином вузлик ховається до середини. Робимо строчки на одинаковій відстані від краю, і стібочки наші мають бути приблизно одинакові по довжині. Зверніть увагу, з якої сторони вийшла голочка, з цієї ми робимо прокол наступний. З якої сторони вийшла, з цієї сторони ми робимо наступний прокольчик. Ось так шиємо по контуру і лишаємо невеличкий отвір на животику. Ось так виглядає наша строчка. Якщо у вас закінчилась ниточка, робимо прокольчик до середини, обрізаємо ниточку і ховаємо її між тканинками. Через отвір на животику ми запихаємо синтепончик. Робимо тільце трошки об'ємне. Сильно наповнювати не потрібно. Трошечки робимо об'єм. Отвір зашиваємо такими ж самими стібками. Ось така буде пташечка. Починаємо шити крильця. Беремо оздоблювальну частинку, наложуємо на частину крильця і по жовтому синіми ниточками, такими ж самими стібочками пришиваємо нашу оздоблювальну детальку. Ось так вона виглядає. Пришита вже на крильце. Щоб крильце трошечки уплотнити, ми беремо другу детальку і починаємо шити жовтими ниточками по синій частинці. Також ми між тканинками починаємо, ховаємо вузлик. І так само такими ж самими стібочками ми прошиваємо наше крильце по контуру.
Ось так виглядає наше крильце. З однієї сторони воно без детальки, а з іншої з деталькою. Ось так прикладаємо крильця до готової пташки. Крильця можна розмістити по-різному, ось так, можна і ось так. За допомогою клея клеєвого ми можемо приклеїти крильця, а можемо пришити за допомогою голочки з ниточкою. Прошиваємо наскрізь хрестиком двома стібочками, які утворюють хрестик. Ось так виглядає наше з'єднання, воно нам дозволить рухати крильцями. І останній етап ми пришиваємо наші бісеринки замість очок. Наскрізь ми пришиваємо з однієї сторони і з другої сторони бісеринку. Закріпляємо кілька стібочків. Відрізаємо ниточку. І ось наша пташка готова. Оздобимо пташку стрічками.